Необхідно лише декілька рухів майстрів, і за лічені секунди парк імені Горького немов оживає. Фонтани у парку, каже речник Андрій Кравченко, для багатьох харків'ян є символом того, що життя в місті триває. Тож, як і минулоріч, попри війну й обстріли водограї знову радуватимуть відвідувачів.
Парк – це така центральна перлина в короні Харкова, і, звичайно, люди дуже непокояться з тим, як він там, що з ним відбувається, чи він живий, чи він працює. І тому, запускаючи фонтани, ми даємо людям розуміння, що Харків стоїть, Харків живий і Харків чекає на них. Це перша позиція. А друга позиція, ми говоримо людям, аби вони дуже обережно ставилися до того, щоб відвідувати зараз нас, оскільки ми розуміємо, що підступні рашисти можуть завдати удару в будь-яку мить.
Фонтани не працювали півроку протягом зимового періоду. За цей час серйозних поламок не сталося, тож фахівцям не знадобилося багато часу, аби налагодити та запустити обладнання. Однак, додає Андрій Кравченко, подекуди війна все ж залишила свої сліди.
Оскільки уламки потрапили до форсунок, їх треба було витягати, там, переглядати остаткування. Наче все минулося, жодних якихось недоліків з водопостачання чи з електрики не виявлено. Наразі ведуться роботи в дитячому парку, де фонтан «Слоники», наш відомий, зараз перебуває в такому дуже серйозному ремонті, оскільки під час останнього прильоту туди потрапив уламок і він пошкодив дещо інфраструктуру. Наші фахівці якраз лагодять ці форсунки.
Усі інші фонтани пройшли необхідні перевірки і вже працюють. Центральний водограй запустять одразу ж, як у Харкові стане трохи тепліше. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Станіслав Дейнеко. Новини Харків.